Ви отримаєте рішення на найболючіше питання, як зробити так, щоб отримати гідну оплату праці. І ключове, я з клієнтами в темі перфекціонізму працюю саме з «Не будеш робити ідеально, тебе ніхто на роботу не візьме. Інакше це не працює». Я вважаю, що це один з найкращих інструментів. Плюс це впливає на рівень доходу. Як би тут зараз смішно це не звучало. Або є інший варіант. У мене, наприклад, є різний досвід. Цікаво? Слухаємо далі. З вами Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні у відео ми поговоримо про зворотню сторону ідеалізму, про перфекціонізм. А також ви отримаєте рішення на найболючіше питання чи проблематику, як зробити так, щоб ваша самооцінка не виглядала як американські гірки. Бо основа перфекціонізму є висока самокритика, низька самооцінка. І ці гойдалки супроводжують вас все життя. Цікаво? Слухаємо далі. Перфекціонізм – це патерн, вкорінене переконання, недостатньо, не ідеально, мало, недосконало. Якщо коротко, що б людина не робила, в якої є перфекціонізм, в голові завжди в неї буде звучати, що ти могла краще зробити. Замало ти постаралася, ще краще, недосконало, не ідеально. Старайся ще більше, роби ще більше. Зрозуміло, що це все береться із сім'ї, або ж мама, або тато були перфекціоністами. Зрозуміло, що в них або бабуся, або дідусь були, да, з перфекціонізмом, але зараз питання про вас. Умовно кажучи, перфекціонізм передається з покоління в покоління, і чи ви будете і надалі його передавати вже своїм дітям? Питання до вас. Але для початку давайте ми зараз вияснимо, яким же ж чином ось цей патерн перфекціонізму вкорінився, да, або прищепився до вас. Є два варіанти мотивації або мотиву. Перше – це є похвала, яка ж то в мене ідеальна дитина, ти в мене найкраща чи найкращий. Ось Машка зробила на чотири, а ти на п'ять зробила. Яка ж ти молодець, або який ти молодець. І другий варіант – це батіг. Надочікування і надвимогливість. І що, власне, ви б в дитинстві не робили, от кожен ваш крок, він був недостатній. І, власне, при чому ж тут самооцінка чи самокритика? Запитаєте ви мене. Зараз я вам все розповім. Коли все ваше дитинство транслювалося і говорилося про те, можна краще, чому не п'ять, а як Машка зробила? А тебе вчителька похвалила?
Там таке підкреслення. Поправ сорочку, не ідеально, стій рівно, говори ось так, поводь себе ось так, недостатньо, треба ще краще. Не будеш робити ідеально, тебе ніхто на роботу не візьме. І ось контекст на роботу можете замінити будь-яким іншим е, словом, да, чи визначенням. Ви виростаєте з таким невеличким хейтером вас же ж самих в собі, всередині. Потім в дорослому віці, що б ви не робили, ви чуєте ці слова, ось ці фрази в своїй голові. Абсолютно все, що б ви не робили. Самокритика і самооцінка – це друзі, які працюють в парі. Якщо ваш внутрішній хейтер, та, вмикає самокритику, то самооцінка автоматично падає, так? Самокритика підвищується, самооцінка падає. І навпаки, але навпаки в перфекціоністів <laughs> таке не буває. І тут, добрий вечір, гойдалки. Ви починаєте себе критикувати, самооцінка падає, а не просто падає. А зараз я вам прям поясню з точки зору механіки, що з вами відбувається. Ви стаєте апатичними, починаєте дивитися на життя через призму негативізму, все або нічого, узагальнення, ефекти бінокля, знецінення позитивного. Якщо ви не дивилися мій випуск про фільтри і про ті ефекти, через які ми дивимося на світ, дуже рекомендую глянути, вам стане ще більш зрозумілішим, як же ж ви дивитеся на світ, якщо у вас є перфекціонізм. Але якщо ви досі дивитеся це відео, значить він у вас є. Тобто ви себе примножуєте на нуль. Коли вмикається хейтер, ви себе множите на нуль. Пам'ятаємо математику, все, що множиться на нуль, дорівнює нулю. Не буду дуже сильно розпилюватися, але скажу так, що ваша низька самооцінка і висока самокритика впливає на всі сфери життя. В першу чергу це впливає на сферу стосунків. Це включно і стосунки з партнером, і стосунки в реалізації, в полі реалізації. Плюс до вас надвимогливість від інших людей, ви від себе надвимогливі і, ключове, ви надвимогливі до інших людей. Тобто люди в оточенні, і ваш партнер в тому числі, що би не робив, чи що би вони не робили, все рівно цього буде недостатньо. Плюс це впливає на рівень доходу, адже у вас є внутрішнє відчуття недостатньо. Відповідно, вас недостатньо, чи ви недостатньо робите, аби отримати гідну оплату праці. Плюс це впливає на ваш рівень прокрастинації, на ваше бажання жити, творити, і, звісно, це впливає на ваш рівень енергії.
Як би тут зараз смішно це не звучало. І ось знову гойдалки, американські гірки. То я окей, то я повний нуль, то я знов окей, то я знову ж повний нуль. Щоб злізти з гачка гойдалок, потрібно врівноважити, стабілізувати рівні самокритики та самооцінки. Я з клієнтами в темі перфекціонізму працюю саме з ка пе те. Я вважаю, що це один з найкращих інструментів, якщо ми говоримо про перфекціонізм. І тільки після того, як ми виводимо ці два показника до стабілізації, тільки тоді я підключаю інші методи та інші інструменти по роботі. Інакше це не працює. Дуже маленька зараз прям практика для вас, як можливість самому з собою попрацювати. Це подосліджуйте протягом тижня-півтори, де у вас є надвимогливість. Це може бути робота, стосунки, виховання, да, я як мама, чи як дружина, чи як жінка, чи як донька, неважливо, в якій сфері життя у вас є надвимогливість до себе. І ось саме в тій сфері хоча б одну з них виберіть і зменшіть вимогливість на відсотків двадцять хоча б. От просто спробуйте, покажіть своєму мозку, що ви можете інакше, що ви можете жити інакше. Це така невеличка практика, да, і техніка для того, щоб ви самі з собою попрацювали. Тому, звісно, у вас є варіант. Або ви зараз знехтуєте цим відео, ви нічого робити не будете і будете вважати, що у вас унікальна проблема і ніхто, і ніщо вам не допоможе, і будете далі над собою знущатися, над оточуючими і будете страждати. Або є інший варіант, ви пишете мені в Instagram перфекціонізм і приходите в роботу. У мене, наприклад, є різний досвід, але найменший термін роботи з перфекціонізмом – це були три-чотири сесії. Звісно, це тоді, коли є внутрішній мотив працювати і внутрішній мотив злізти з цих гойдалок, та, з цього гачка. Це важливий аспект. Тому перфекціонізм – це не вирок. І це не плюшечка, однозначно. З перфекціонізмом можна працювати. Можна зменшити його вплив на ваше життя, можна зменшити його вплив на якість вашого життя. Що для цього треба зробити? Переходьте в Instagram, пишете мені слово кодове в дірект «перфекціонізм», я з вами зв'яжуюся, ми проведемо з вами ознайомчу сесію і потім приступаємо до роботи. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи це відео для вас було корисним, і до нових зустрічей. Па-па!